Все, яєць наварила навіть з запасом. Тут у мене замішується вже тісто на хлібчик. Ну, а я тепер розпочинаю атракціон. Буду чистити горох оцей. Трішечки посидіти, поколупатися. І вуаля, більше ста яєць почищено. Чому кажу більше? Тому що не знаю, скільки їх було. Коли варила, не рахувала. Тут сто дев'ять, навмисно тільки що порахувала. М-м, скільки я з'їла, не знаю. Не пам'ятаю. <laughs> Ну, штук п'ять, мабуть, точно з'їла. Вова одне. Мікі два штуки. Так що, коротше кажучи, десь, ну, штук сто двадцять, напевно, було зварено. Зараз буду далі готувати їх на салат. Незвичний салат і незвичний спосіб використання. І завдяки цьому незвичному способу використання сьогодні буде два нових рецепти. Отак. Люди добрі, зупиніть мене, бо на вечерю не буде. М-м. Салатик приготувала. Я, чесно, не вірила, що він буде такий смачний. Він такий прикольний. Хлібчик вже спікся. І зараз займусь десертом далі. Працюю далі. А салат дійсно бомба-ракета. Рецепт буде сьогодні на каналі відразу після виходу цього відео. Це відео подивитесь, не забувайте ставити пальці вгору, лайки. А то переглядів в рази більше, в десятки разів, я би сказала, більше, ніж лайків. Це відео переглянете і обов'язково буде сьогодні ще, напевно, два навіть відео. Так, а зараз знаєте, що я буду робити? Взяла ось дощечку, взяла трішки фундуку. Такий молоточок, не знаю, врятує він мене чи ні, але спробую. Мені потрібно п'ятдесят грамів горішків налущити. Я готуюсь до приготування десерту.
Для цього десерту мені, знаєте, що ще знадобиться? Варені жовтки. Перший раз таке чую. З Максом балакали. Кажу, а куди ж жовтки? А він каже, я так їм. Кажу, ні, ну так їсти то занадто. А він каже, ну, занадто, не занадто, я так полюбляю. Були варіанти, думала, може зробити з консервою, то знаєте, консерву переміняти вилочкою, жовтки туди, майонезу, зробити, ну, по типу намазки, батарея сіла. Потім Макс каже, типа, зроби намазку жовтки, сир, часник, майонез. Ну, чисто теоретично також можна зробити. А потім він десь в інтернеті натрапив на рецепт і каже мені, о, приготуй печиво. Кажу, яке печиво з варених жовтків? Він каже, да, ось дивись, є рецепт печива. Коротше, він мені його скинув з проханням приготувати, протестити. Блін, я не повірила, кажу відверто. Полізла в інтернет. Дійсно готують. Звісно, послухала ці відео, люди добрі. Ой, давно не готувала, на каналі немає, бо забула за рецепт. Знайшла зошит, а тут іще рецепти там то матусіни, то бабусіни. Це ми ще в сімдесяті роки готували, і диктує. Розпушувач. Блін, так чудно слухати, де ж в ті сімдесяті роки бабуся розпушувач брала, га? Це рецепт з зошита, це з зошита рецепт, розпушувач. Ну, коротше, готують всі по-різному, пропорції у всіх різні, все як завжди. Хтось топе масло, хтось не топе масло, хтось варить ще якісь глазурі. Коротше кажучи, варіацій дофіга і трішки більше. Головне, що всі стверджують, що це рецепт з їхнього дитинства. Згадала бабусю, згадала дідусю. Кажу відверто, в моєму дитинстві такого печива ніхто не готував. Я вперше про нього почула, що на варених жовтках можна готувати печиво. Ні бабуся, ні матуся, ніхто в нас таке не готував. Я спробую. Ну, куди ж, куди ж я? Але у мене то є жовтки ще. Буду пробувати на мінімальну порцію. Якщо вийде і сподобається, то щоб, наприклад, завтра можна було повторити. Ці поки що приберу зараз у кульочок і у холодильник. А з цих буду готувати. Але після того, як наб'ю горішків. Ну, я ж кажу, я з цих блогерів просто в захваті. І чухають по ушам, хто доказує, що це каштани, хто доказує, що це трюфелі. Коротше, головне, що всі пам'ятають цей рецепт, тільки чомусь на тридцять років забули. Ні разу на каналі не готували. А рецепт з бабусиної, з бабусиного зошита. Отак от, треба вміти. Це просто треба вміти. Все, я буду бити горішки. А ось уже і вечір, як то кажуть, в хату. За вікном дощ. Ну, а я начебто майже справилася. Хлібчик спекла. Салатик достала з холодильника, нехай починає нагріватися, бо вже сьома година вечора. З хвилини на хвилину і Вова приїде. Грибочків намастила з цибулькою. Печива напекла, картоплі начистила, цибульки вже й накришила. Зараз, як Вова приїде, поставлю смажити картопельку. І все. І на цьому на сьогодні майже все. Залишилося передати показники лічильників свої, е, матусіни, відписатися ще клієнтки, прийняти замовлення, порахувати. Ну, коротше кажучи, зараз буду займатися паралельно ще паперовими проблемами, справами. Ну, а з вами на сьогодні будемо прощатися. Закінчите дивитися це відео. Переходьте, будь ласка, на рецепт салатику. Салатик подивитесь. Можете подивитися незвичний рецепт оцього чудо печива. Я можу сказати одне, що я була в шоці, і я не вірила в те, що з цього щось вийде, а вийшло доволі таки смачно. Так що всі рецепти, і печиво, і салати очікують на ваші перегляди. Бажаю всім гарного вечора, тихої, мирної ночі. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Бувайте, до завтра. Па-па!